За останній місяць в Канаді ми з чоловіком на двох схудли на 10 кілограмів. Він на 7, я на 3. І зараз я вам покажу, що ми купуємо в магазині, і в кінці <laughs> розкажу, скільки це нам коштує. Ну, от, і які ми продукти взагалі споживаємо. Перше, це яйця, стандартно, 30 штук, велика упаковка. До речі, не всі з цих продуктів прям здорові, якісь там супер здорове харчування, але ми намагаємось просто обмежувати якусь кількість цукру, напевне, так, і так далі. Не їсти жирну їжу. Ми взагалі перестали їсти тут в ресторанах, бо у них дуже сильно все жирне. Так, далі. Любов, любов цих українців. Просто сухарики Флінт з крабами і сухарики Флінт з ікрою. Дві ж пачки. Любов. Хто любов? Хто любить ще сухарики, пишіть в коментарях. Далі упаковка фініків. Тут цілий кілограм, їх вистачає дуже надовго. Так, вони також солодкі, так, у них також багато цукру, але як замінник, так взяти до кави одну-дві штучки можна. Далі морозиво. Ми дуже сильно любимо морозиво. І ось це морозиво, це якесь перший раз ми сьогодні взяли на одну цю штучку, скільки 50 калорій всього вона з йогурта. І мені от одної штучки вистачає, щоб закрити свою базову потрібність в чомусь солодкому, бо я обожнюю солодке, і мені кожного разу після кожного прийому їжі потрібно щось з'їсти солоденьке, тому ось таке морозиво одне можна собі спокійно дозволити. Далі це Равлик Боб. Ось такі саме пастила, не желешки, а пастила ще була третя, десь не можу зараз знайти, і ми їх також купуємо. Тут офігенний склад, лише просто фрукти і все. От, наприклад, тут тільки вишня і яблуко. Все. Тут просто манго. Тому також купуємо в якості перекуса не тільки дітям, але й нам воно заходить. Далі, замість чіпсів, під якийсь фільмець похрустіти ми купуємо ось такі типу чіпси з норі. Вони дуже смачні, вони такі трохи солоненькі. Одна упаковочка, тут така одна упаковочка, це 25 калорій. Тут велика упаковка, її також надовго хватає. Класно, сіли ввечері там десь під фільмець замість звичайних картопляних чіпсів, які є неймовірно калорійні. Далі у нас ось такі йогурти. В одному такому йогурті всього лише 40 калорій. Вони смачні, вони типу тут з різними десертами, тому саме їх і купуємо. Наступне ще морозиво. Ось таке морозиво дуже смачне. Тут 130 калорій на 188 мл, тобто на пів цієї пачки всього лише 130 калорій. І тут так само. І воно дуже смачне, це з солоною карамелью, це з цим peanut butter, не пам'ятаю, як буде українською. Тому також купуємо.
Далі замість звичайного молока ми беремо саме ось таке. Воно класно, воно смачне, всього лише 35 калорій на 250 мл. Воно класно збивається в кавомашині, прям здає дуже гарну піну. І ми саме до кави додаємо саме це молоко, бо якщо брати низькокалорійне звичайне коров'яче молоко, воно таке не дуже насичене. А ось це мені подобається найбільше. І ми його купуємо не через те, що ми вегани, а саме через його низькокалорійність, консистенцію і цю здібність класно збивати піну для кави. Наступне в Вінерсі або у HomeSense можна знайти отакі сиропи. Це вони тут 0 калорій, тобто класно їх додавати до кави, також їх завжди беремо замість будь-якого підсолодувача. Далі, звісно, ми завжди беремо гречку, це прям стандарт. Це смачно, це класний продукт. Так, трохи дороговато, але у FreshCo у нас тут все є, чому би і ні. Далі завжди беремо такі грибочки, самі польські, бо канадські вони не мають взагалі нормального смаку. Чоловік дуже любить ці гриби, і також ми ще польські огірочки також беремо. І вони дуже смачні, вони не дешеві, більше 8 доларів ця банка, але нехай буде. І все інше по стандарту, фрукти, овочі. Зараз я вам візьму загальним планом, щоб все не показувати. І все це, я скажу, десь на $360 у нас вийшло, багато, але це нам вистачить тижні на два, я дуже сподіваюсь. Так, загальний план, те, що я вам показувала. Тут огірки, помідори, капуста, сметана, там навіть є скумбрія. У нас таку скумбрію зараз я витягну. Це я. Ось таку скумбрію продають у нас у FreshCo також. Дві штуки взяла, одну зараз їмо, одну ще колись на потім. Тут також у нас овочі, а ще ось низькокалорійні напої. Тут у нас Crush Zero і Pepsi Zero. Далі тут у нас банани, тортілеси. Класно з них піцу робити як основу для піци, та й просто робити різні, типу шаурму домашню. Тут є там груші ще і огірочки, як я казала. Так, і ось це ще все ще з HomeSense ми набрали. Тут різна італійська паста. Мені дуже подобається італійська паста. От, наприклад, за $4 оця от велика упаковка, також її будемо їсти. Вони класні по складу і гарної по якості картопля. І ще морожене різне закинемо. Воно все низькокалорійне, закинемо в морозилку і буде це нам прям надовго. Будемо тягати. Ну і порошок, ну, типу капсули для порошку, також $17 були на знижці, тому взяли. Ну ось якось так у нас виходить ось такий величезна розпаковка, $360. Дорого, але якось так. А ви пишіть, скільки ви витрачаєте взагалі на продукти в Канаді, і чи стежите ви за цукром, чи стежите ви за калоріями, чи взагалі на це не звертаєте увагу.